Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх. Бог добрий саме в твоєму житті. Бог щедрий саме в твоїх обставинах. І Бог хоче проявлятися в своїй любові, будучи поруч щодня в твоєму житті. Амінь. Відкриваємось для Божої благодаті, приймаємо Божу благодать і бачимо, як те, що Христос звершив на хресті, воно проявляється, активується і реалізується в нашому житті. Амінь. Сьогодні багато людей переживають неймовірну кризу. Війна, страхи, жахіття, вбивство, багато запитань, немає відповідей. І в якийсь момент ти починаєш тонути. В якийсь момент говорять, що почва уходить з-под ніг. І коли оця думка приходить, що як земля уходить з-под ніг, я хотів би згадати історію Давида, що він проходив і що він говорить, і які висновки ми повинні для себе зробити. шістдесят восьмий псалом. Давид кричить до Бога, говорить: «Спаси мене, Боже, бо води підійшли до душі моєї». Він знає, де вихід, де спасіння, до кого звертатись. Я сьогодні підбадьорюю тебе. Почни звертатись до Бога, коли води підійшли до душі твоєї, коли сама велика криза в твоєму житті. Вже скільки можна покладатися на себе. Зрозумій, спасіння твоє через Ісуса Христа. Звернись до Нього. Я загруз у глибокій трясовині, і немає на чому стати. Війшов у глибину вод, і швидка течія захоплює мене. Я знеміг від волання, висохла гортань моя, стомилися очі мої від очікування Бога мого. Дивіться, він говорить, швидка течія, глибина, немає сил, я кричу, я волаю, я плачу, вже очі мої стомилися. І в цей момент немає на чому стати, немає на чому стати.
І коли сьогодні ми з вами проходимо, ми повинні стати на Ісуса. Бог вірний. Ми повинні продовжувати вірити в Бога, вірити Богу і вірити в Боже Слово. Його обітниці, вони так і амінь. Він обіцяв, і Біблія говорить, Він вірний. Тому Він скеля моя, Він фортеця, Він сьогодні забезпечення моє, Він спасіння моє, Він захисник мій. Коли сьогодні у тебе виходить земля з-під ніг, звернись до Ісуса. Постав Його основою твого очікування і твого життя. Написано тут, що стомилися очі мої від очікування Бога мого. Можливо, ти стомився, але Бог прийде. Ти побачиш Його дотик, ти побачиш Його руку, ти переживеш Його милість і ти переживеш Його підбадьорення. Тому Він фортеця, Він прихисток, Він визволитель, Він скеля спасіння мого, Він фундамент мого життя. Тому будуй все на Ісусі. Амінь.